Партизани руху АТЕШ зірвали постачання пального для окупантів на Запоріжжі. Цього разу агенти руху АТЕШ провели чудову диверсію поблизу села Шовкове. Було знищено релейну шафу на залізничній лінії, що веде до окупованого Бердянська. Саме цією гілкою залізниці ворог регулярно перевозить техніку, паливо та особовий склад для забезпечення свого контингенту на запорізькому напрямку. Удар по залізниці затримав дуже важливі постачання та створив суттєві логістичні проблеми для рашистських окупантів. Друзі, це чергове підтвердження того, що український спротив на тимчасово окупованих територіях не лише триває, а й стає дедалі системнішим. Вибіркові удари по вразливих точках логістики паралізують ворога навіть у глибокому тилу. Мешканці міста Бердянськ, Мелітополя, Токмака та інших міст доводять: руський мір тут ніколи не приживеться. І кожен подібний саботаж наближає день, коли окупанти просто будуть змушені залишити українську землю.